Пряме включення з нашої майстерні. А поки тут йде процес, я хочу сказати, що наступне відео, яке я вирішив все ж таки показати, я його знімав для друзів, тому воно так, ну, може, трішки не дуже весело, не дуже таким харизматичним показатись. Але все ж таки я вирішив його показати іншим, бо воно показує те, яку я цікаву штуку для малого надрукував. Він заказав дробовик, а ми йому надрукували дуже прикольний дробовик. Дивимось. Ось така штука. Затворний механізм працює. Правда, трішки криво. Там є патрон, зараз спробую, може, спрацює. Спрацював. Тобто воно так чик, чик. Ну, там тут є навіть пружина. Туди можна запхати пару цих набоїв, і воно повинно типу працювати, але воно працює трохи криво. З одним набоєм в мене вийшло, але систематично це не працює. Так.